Стріляти з танків чи автоматів для полковників і підполковників не новина. Однак наведення переправ для техніки і особового складу частин через водні перешкоди – це ціла наука.
Сьогодні ми проводимо планові показові заняття по порядку організації подолання водних перешкод взимку. Це, скажімо так, дуже цікаве заняття. До цього часу ми такі заняття не проводили. І це перше заняття не тільки в цьому періоді навчання, а й, я думаю, десь років за 5 крайніх так воно і є.
Незалежно від того, чи ти танкіст чи піхотинець, інженерну справу повинен знати на відмінно, адже переправляти техніку і людей через замерзлу річку задля боєготовності армії повинен вміти кожен командир.
Ця необхідність визвана, вважаю, тим, щоб, по-перше, підтримувати свій фаховий рівень тих офіцерів, які знають, як це робиться, навчати той особовий склад, яким цим займається. Ну і так, щоб з тією метою, щоб перевірити і дію техніки. До речі, на минулому тижні понтонно-мостова рота навела у нас переправу з понтонно-мостового парку на річці Случ біля села Чижівка. І реально було пропущено озброєння техніки нашої бригади. Особовий склад з цим завданням справився, і ми вже переконалися, що навіть і взимку можемо це робити.
Окрім того, цього дня командирам військових частин 8-го армійського корпусу нагадали, як військовослужбовці повинні організовувати проживання в польових умовах і готувати озброєння до бою взимку.